Як добре львів'яни розбираються в окулярах. Розставте окуляри від найдорожчих до найдешевших. Скільки ці коштують?
Перші ці, другі ці?
Ні.
Ні, другі ці будуть, а ці треті.
Угу.
Ті самі найдешевші в тої дівчинки. Ці найдорожчі, мені здається, чомусь. Ці або у вас найдорожчі.
Оці самі найдорожчі.
Думаєш?
Да.
Окей, все, ставимо. Значить, ти найдорожчі маєш окуляри. Наступні, які йдуть за ціною.
М, Я вважаю, що вони самі найдешевші. Вони дешево, вони, ці- вони дешево виглядають.
Ні, ці.
Якщо ви поб'єте ще в кадрі, буде круто. Давайте.
Доб- Добре, два ці. <laughs> Давайте чувачі.
Значить, це друге місце, окей.
Добре.
Мені здається, оці, до речі, дорогі можуть бути.
Які?
Фіксуємо, значить, це найдорожче. Які наступні потім йдуть за ціною?
Мені здається, або ці, або ці.
Фіксуємо ці. Після цих окулярів, які йдуть.
Оці. Може, так.
Окей, приймається. І, відповідно, ці найдешевші. Yes, ви правильно розставили. Отже, дивіться, ось ці окуляри коштують чотирнадцять тисяч п'ятсот, ці окуляри коштують п'ять тисяч. Те, що на мені окуляри а-ла, а-ля Сталлоне, коштують тисячу вісімсот, а ці всього лише сімдесят гривень.